Українські захисники, які боронять північний напрямок, провели тренування з висадки річкового десанту та захоплення визначеного плацдарму в Київській області. За словами командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва, така операція – одна з найскладніших у військовій справі. Вона вимагає інтенсивної підтримки та злагоджених дій. Також командувач наголосив на необхідності створення військового річкового флоту на Дніпрі, оскільки Білорусь має дев'ятнадцять суден військово-річкового дивізіону біля кордону з Україною.
Було проведено тренування дивізіону річкових катерів спільного виконання завдання з підрозділом територіальної оборони щодо виявлення, блокування та знищення диверсійно-розвідувальної групи. Я щиро дякую кожному захиснику за те, що він мужньо виконує завдання з оборони нашої держави, а нашим американським партнерам за передану ними техніку.